І так, дівчатка, я вас вітаю на практикумі ще раз. І сьогоднішнє відео я хочу вам записати стосовно того, тобто сьогодні у нас другий день, так, і я взагалі маю вам надіслати шаблончик, і я надішлю вам цей шаблончик, який ви зможете собі скопіювати, яким ви зможете користуватися, вже шаблон саме бази матеріалів, як її структурувати, що робити, що наповнювати, таке інше. Але перш ніж ми взагалі почнемо занурюватися в цю всю систему, да, я хочу вам дати таке розуміння взагалі, що, що ми маємо перед цим всім зробити. Тобто, просто, знаєте, коли ми працюємо в цьому скаженому ритмі, і нам дуже складно відловити ну, саме правильну послідовність дій, так? Тому що якщо ми будемо робити, продовжувати робити це в хаосі, так, то ну, якби ніяка система не, не спасе. Тому перше, що, ну, це особисто мої такі напрацювання, тому я з вами, ну, хочу цим поділитися, так? Що ж варто робити для того, щоб не заганяти себе, так, навіть з системою Notion. А, і тут найважливіше, що перше, от дивіться, зараз чому я хотіла зробити цей практикум саме влітку, тому що в нас є вільний час, в нас є м, час на те, щоб зануритись в цю систему, для того, щоб створити цю систему саме під себе, і ви будете її створювати саме під себе, так? Тобто налаштувати абсолютно всі процеси через Notion. Але е, тут важлива фішка в тому, що нам потрібно, ну, саме зараз є в нас той час, щоб провести таку рефлексію взагалі нашого попереднього року. Я зараз, це те, що я роблю я особисто, я з вами ділюся своїми напрацюваннями, те, що я робила в минулому році, те, що мені зараз допомогло. Тобто мені сподобалося, в якому стані я вийшла взагалі з минулого, ну, тобто з попереднього навчального року, да, от я завершила, сьогодні в мене вже перший робочий понеділок, і це вау, як круто. Коротше, на місяць ушла в такий саботаж від уроків, да? Але знов-таки це я взяла собі відпочинок для того, щоб створити і поналагодити цю систему і зробити її ще краще, розумієте? І тому я раджу це зробити і вам. І перше, з чого я почала, це я провела таку рефлексію стосовно того всього, що взагалі ем, було, що мені сподобалося, що мені не сподобалося, з ким мені сподобалось працювати і так, і, і, ну, і, і ні, і таке інше. Тобто, перше, що ви маєте зробити, це сісти і провести таку рефлексію, подумати, що ага, якщо ви зараз е, такий, е, як це називається, е, солдат універсальний, да? І коли ви працюєте зараз з усіма рівнями, з усіма фішечками, з усіма, е, скажіть мені, класами, з усіма взагалі запитами, так, то зупиніться і подумайте, чи дійсно ви хочете в новому наступному році почати продовжувати так працювати, так? Тому що, ну, чим ширше ми дивимося, да, чим ширше запит ми беремо, тим е, довше ми будемо йти до свого масштабування. А я про те, щоб ви прийшли в свій масштаб, так? І не може бути, коли ми дуже розфокусовані, коли в нас немає чіткої цілі, немає чіткого з цього фокусу, да? Ми просто не можемо, ну тобто ми зможемо прийти до якогось результату, але це займе настільки довго часу. Тобто, якщо ви хочете швидко прийти в свій масштаб, то ваша задача зараз сфокусуватися саме на тому, що ви, від чого ви кайфуєте, що вам подобається, і що ви взагалі З яким рівнем, наприклад, або е, з якою віковою категорією, або, я не знаю, там, з яким класом, да, що саме вам подобається. Якщо я говорю про вчителів, то це, наприклад, вам подобається працювати з більш молодшою школою, окей, працюйте з нею. Тобто сфокусуйтеся на цьому, відпустіть тих учнів, які вам не дають такий кайф, адреналін, е, ну, який ви маєте отримувати від занять, розумієте? Просто відпустіть і повірте, на це місце прийдуть обов'язково, тим паче, що зараз, да, такий час, що в нас зараз є можливість знайти собі ту кількість учнів, яка вам потрібна, щоб не просісти в доході там з вересня місяця, так? Ну, як це все, я розказую, у мене, до речі, є наставництво, на якому я, ми проводжу прям таке наставництво, яке за ручкою вас витягує з того, щоб вийти на вищий чек, щоб вийти в свій інфопродукт і вийти в свій масштаб. Це якщо так, щоб ви знали просто, що є така можливість до мене потрапити зараз на наставництво. А, ось. І ви маєте перше, що сісти і зрозуміти, ага, оце мені не подобається, це мені не подобається, з цим я не хочу працювати. Сфокусувалися конкретно на чомусь. Ага, на такому-то рівні, або, наприклад, на такій-то віковій категорії. А, те, що у вас класно виходить, те, що ви знаєте, вас вночі розбудити, і ви просто можете от це все там розказати, да, і, і привести дитину до результату. Те саме, якщо ми говоримо про математиків. То якщо, наприклад, там, ви знаєте, що ви класно готуєте до ен ем те, наприклад, да, і ви даєте класні результати, то нащо розфокусовуватися на те, ще щось? Зробіть собі конкретно упор на це, тому що коли ми звужуємо себе, ось там наш масштаб. Тобто, чим більше ми круто прокачаємо себе в вузькій якійсь ніші, ось тим швидше ви зможете потім вийти в свій масштаб. І чим ширше ви будете розфокусовуватися на все і бути цим універсальним солдатом, тим довший буде той шлях, який ви хочете пройти до свого масштабування, розумієте? Тому, дівчатка, перше, що ми робимо, рефлексію. Ви прописуєте, прям пишіть це. У мене от є купа блокнотиків, де я сиджу і пишу це все. Ну от я чесно, це правда не, не той блокнот, якому пишу, але в мене таких блокнотів, де я сідаю, прописую. Це може бути в Notion. Я інколи через Notion на свої особисті, там де моя особиста сторіночка, я можу і там це прописувати, але я чітко сідаю і припишу, і я розумію, ага, це мені подобається, це мені не подобається, де мій масштаб, куди я хочу йти, як я себе бачу через два, три, п'ять років, да? Тобто, що у вас призведе до вашого масштабування. І тут дуже важливо саме ось це нішування, коли ви сіли, коли ви пронішувалися, коли ви зрозуміли, так, ага, ось цей запит, з яким я хочу працювати, що ми робимо далі? Я приведу приклад на своєму, ну, якби на ем, своїй діяльності, так, що як в мене було. Тобто я сіла і подумала, ага, мені не подобається працювати з маленькими дітьми, тому що вони мене забирають енергію, я після їхніх уроків я просто як вижатий лимон. Мені це не підходить. Далі.
Мені не подобається працювати, е, ну, тобто я не люблю готувати до Н М Т, а в нас, ну, якби, готувати до IELTS якось в мене не, не склалося з цим. Не то, що я просто не пробувала, в мене не було таких учнів з такими запитами, коротше, і тому найбільша така категорія учнів, з якими я працюю і з якими реально мені подобається працювати, це саме, скажімо так, середня школа і старша школа, да, але без підготовки до, ем, до Н М Т, до, до, до всіх цих іспитів. Так? Тобто до IELTS я ще можу взятися, але знов-таки я не розфокусовуюсь туди, тому що зараз мій е, конкретний, да, ось вузький запит, що як, е, наприклад, класно виводити учнів з рівня А один на А два. Дійсно класно, про, ефективно виводити, щоб не просто, що типу, в тебе є цей рівень, да, а щоб дійсно провести, щоб на будь-якому іспиті, куди учень піде, щоб йому підтвердили, що це навіть сказали не А, як в мене була дівчинка, якій я постійно говорила, в тебе А два. Вона пішла, каже: "Боже, я написала, е, пройшла тестування там в школі, і мені сказали, що в мене вже там майже B два, а ви мені все, що А два". Так, тому що моя ціль, що дати, знаєте, ще кращий результат, аніж вони очікують від мене, розумієте? Тому е, і ось таким чином, тобто я сфокусувалася конкретно, що ага, мені подобається працювати з таким-то рівнем, тобто А два, B один і, і, наприклад, B два, да? І я е, сфокусувалася так, ага, я думаю, я, е, що мені потрібно? Так, я працюю по таким-то підручникам, да? Що мені потрібно? Там, в цих підручниках я провела аналіз, що мені там чогось не вистачає, що я хотіла б додати до цих підручників, і звідки я буду брати ці матеріали. Я, до речі, вам скину посиланнячко, у мене є таке посилання на, скажіть мені, ресурси, звідки можна черпати автентичні матеріали, і там є для математиків, і там є для мовних викладачів, по різним рівням воно так згруповано, воно все в Notion, це база таких матеріалів, я вам теж її зараз надішлю. А ось, тобто я сіла, сфокусувалася, і я подумала, так, мені потрібно конкретно скласти. Чому я взагалі прийшла до того, щоб зробити свою ось цю систему, так? Чому я хотіла скласти свою базу матеріалів? Тому що впродовж дня, наприклад, да, коли я там е, прокидаюся, да, в мене є якісь там свої рутинні такі задачі, які я маю виконати, потім в мене починаються там уроки, наприклад, да, або потім мені потрібно дитину відвести на, е, на тренування, наприклад, так, і взагалі знаходиться впродовж дня купа справ, які ми маємо встигнути, окрім уроків, і тут ще в нас, знаєте, така підготовка до уроків. І, звичайно, що ми робимо? Ми цю підготовку до уроків відтягуємо до останнього, до вечора, і думаємо, зараз всі ляжуть спати, і ми сядемо і будемо створювати ці уроки. Я так просиділа не один рік, і я потім сказала, що я так більше не хочу. Я не хочу сидіти оце вночі, готувати уроки, тому що ви маєте бути в ресурсі. Як ви будете в ресурсі, якщо ви постійно не досипаєте, лягаєте пізно, коротше, і ви в постійно, в постійному такому стресі, коротше, і ви геть не ресурсні. Я знаю, про що я говорю, ну, якщо вам відгукується, пишіть мені, я, мені дуже буде цікаво почитати ваш взагалі фідбек, чи, ну, відгукується вам те, що я кажу. А, ось.
І тоді я сіла і сказала, що все, я більше так, от це теж було влітку, розумієте, коли я сіла і сказала, що все, я більше так не хочу, я хочу по-іншому. І я сіла і подумала, так, що найбільше в мене забирає час? Найбільше в мене забирає час те, що в мене постійно йде час на підготовку. Я постійно сижу це ввечері, зранку мені нема коли, впродовж дня мені нема коли, тому що учні там до восьмої години, да? І потім, поки я вийду, е, закри-, вийду з кімнати, щоб приготувати щось там поїсти, або ще які, ну, ще якісь такі моменти, або хоча б просто піти поїсти, да? І потім, потім ти намагаєшся знайти час для того, щоб сісти, коли цей час, а тобі потрібно ще провести час з родиною, тому що е, я теж пам'ятаю ті часи, коли моя родина мене геть майже не бачила, як в мене був офлайн, е, мій, е, моя школа офлайн, так, і я уходила о восьмій майже, там дев'ятій, да, і приходила о восьмій, ні, восьмій мене тільки, підождіть, це мене тільки я ноутбук могла закрити, тому що в мене уроки були до восьмої, так, і коли, поки я приходила додому, в мене було таке, що в мене дитина, я уходила, вона ще спала, а я приходила, вона вже спала, розумієте, тобто, ну, якби і наша так, тобто, от саме тому я вам говорю, що е, плануйте і думайте трошки наперед. Е, не потрібно, знаєте, ось думати, що все, от заняття, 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 і от просто це життя заняттями одними, воно ні. Треба думати наперед, що ви можете далі робити. І от чим вужче буде ось це ваше нішування, чим крутіше ви себе прокачаєте ось ця, саме по ось цій дорожці, да, такій по стежинці ось цій, ви на цьому зможете потім це е, монетизувати. І про це ви будете впевнено, е, з легкістю доносити цінність всього того, що ви там, тобто на цьому ви можете зробити свій інфопродукт, розумієте? Тому, будь ласка, сфокусуйтеся на цьому, подумайте, ага, е, які рівні, з ким ви хочете працювати, що це за учні, що їм потрібно, які запити в них, в них, наприклад, з вересня там по травень місяць або по червень місяць, да, що який конкретний запит, якщо це підготовка до екзаменів, так, то що вам потрібно для цього? Розкласти ось так на раз, два, три, що мені потрібно за цей рік зробити, так, конкретно розкласти. І ось ця вся система, коли ви розкладете її і наповните, да, хоча б скелет такий провести, да, хоча б, ну, якби наповнити тими матеріалами, тобто взяти, от, наприклад, підручник, подумати, ага, до кожного юніту, що мені не вистачає, поприкріпляти, так. І, до речі, ви можете зробити окрему базу, тепер у вас є розуміння, що таке база матеріалів взагалі, так, що таке не база матеріалів, а що таке взагалі база даних, так, і ось базу даних звичайний вигляд, Table View ось це ви можете взяти і ви можете скласти всі свої матеріали, щоб не губитися, ви можете їх просто так от понатяг-, позатягувати в цю табличку для того, щоб у вас вивантажити з себе, що, а боже, а там є, а там є, а сям є. Да? Тобто от я вам, наприклад, даю свою ось цю базу даних, так, там, де є автентичні матеріали, ви можете її використовувати. Ви її коли собі, собі продублюєте, в правому верхньому куточку у вас є функція дублювати, ви собі продублювали і ви собі її можете доповнити тими ресурсами, які ви десь колись купляли, тими ресурсами, якими ви користуєтесь найчастіше, так, щоб це все було у вас під рукою. І ви починаєте складати Е, урок за уроком, юніт за юнітом готуєте ці матеріали. Я, дивіться, як я взагалі це бачу. Тобто ви працюєте, ну, однозначно, що ви працюєте декілька рівнів. Тобто, якщо це підготовка конкретно до ен ем те, і у вас такий вузький запит, так, то тут, в принципі, все понятно, да, що є певні теми, у вас одна і та сама вікова категорія учнів, одні, ну, з одним тим самим запитом, тут все окей, тут все понятно, в принципі. А от якщо ми говоримо про те, що ми працюємо з різними рівнями, там, наприклад, А два, як я, да, бі один і бі два, то тоді мені потрібно продумати і прокласти так, що ага, в мене є дві групи таких, дві групи таких, дві групи таких, а то там по три групи, так? І мені треба прокласти ось цей, тобто спочатку хоча б до жовтня місяця продумати, так, це скільки, це там, наприклад, юніт, півтора юніта, грубо говоря, да, що мені треба скласти ось цю базу. На наступний, тобто з наступною групою, то наступний рівень, вибачаюсь, да, ви берете і те саме, ви прокладаєте ось цю базу, потім третій рівень, да, і ви теж прокладаєте цю базу. Потім, коли ви вже це зробите, у вас є цілий місяць, у вас є за, за достатньо часу. Я розумію, що на це потрібен час, але повірте мені, коли ви мене потім будете згадувати, коли прийде вересень місяць, коли прийде жовтень місяць, як всі вчителі вже вигорять і скажуть, фу, коли ті вже канікули, а ви будете в ресурсі, ви потім мене згадаєте і скажете, тому що навіть якщо ви потім будете редагувати трошки свої уроки, доносити, вносити поправочки, щось там додавати, модернізувати, як я це називаю, це буде зовсім інша історія, а не створювати щовечора уроки з нуля. А, ось, і тому я дуже раджу ще вашу увагу звернути все ж таки на курс, на великий курс. А, чому? Тому що дуже ще класно організувати не просто базу матеріалів, а саме і роботу з учнями. В таки, так же само якісно, як я плану, ну, говорю вам про базу матеріалів, так? Тому що дійсно, коли в нас вся система з нашими учнями організована таким чином, що ми не сідаємо, дивіться, ем, про що я говорю? Так, по-перше, що, от дивіться, якщо говорити про систему Notion, чому я взагалі топлю за те, що кожному вчителю потрібна система Notion? Сучасному вчителю, який хоче розвиватися і який хоче модернізувати свої уроки, який хоче заробляти більше, який хоче внести таку, знаєте, як ізюмінку в свої уроки, для того, щоб мотивувати своїх учнів працювати ще краще, давати ще кращі результати. Тобто тут не просто самоорганізувати себе, да, за допомогою бази матеріалів. Так, база матеріалів вам дасть мега крутий поштовх для того, щоб видихнути і для того, щоб озирнутися взагалі по сторонам, подивитися, що, що ви можете робити далі. Да? Тобто вивільнити собі час нарешті і голову свою, так, і тривожність свою прибрати. А, а якщо ви ще організуєте вашу роботу з учнями таким чином, якщо ви створите електронні кабінети, якщо ви створите систему домашніх завдань, якщо ви створите дорожні карти, які будуть мотивувати учнів, де учні будуть бачити, куди вони рухаються, що вони отримують, коли вони це отримують, де вони зараз знаходяться, коли вони будуть бачити, що які уроки залишились, що на наступному уроці буде, це все дуже мотивує учнів не Не пропускати заняття, не знаходити тисячу одну відмовку, чому не прийти, розумієте? Тисячу одну відмовку, чому не зробити це зараз, і так далі, і так далі. І далі, коли ви ще додасте, тобто на великому курсі я ще даю систему асинхронного навчання, тобто коли ви додаєте ще до своїх уроків ще асинхронку, з вас не забирається велико, великого ресурсу, так, це такі щоденні завдання, які учні ваші виконують, і ви, ну, тобто в результаті, в розрізі, там, я не знаю, місяця, двох місяців, я говорю про мовників конкретно, так, то у вас буде, ви побачите такий буст ваших учнів, які вони були в розмовній практиці і які вони стали після асинхронки. Це все те, що я даю на курсі. І плюс система домашніх завдань, де ви бачите саме в форматі, боже, постійно я це слово кавіркою, я вибачаюсь, гістограми. <laughs> Я, я дуже вибачаюсь. Постійно забуваю, як це називається. Тобто я вам навіть зараз покажу. Коли вони бачать е, прогрес свій, не просто середній бал, а вони бачать свій прогрес, то це, ну, якби зовсім, зовсім інший, скажімо так, взагалі пілотаж ваших уроків, розумієте? Ось, і це дуже сильно мотивує ваших учнів працювати далі, створювати собі ще кращі результати і так далі, і так далі. Так, де ж я хотіла вам так швидко відкрити, щоб показати. Я, правда, зараз не відкрию учнів, але ось така в нас є системка, бачите, де учні свої бачать свій прогрес. І тут в нас є там різні учні, це просто моя система, там, де я трекерю себе, але от на кожен, на кожну цю точечку, да, коли ви натискаєте, то ви бачите, уч, учень бачить, і батьки, наприклад, це бачать, да, що який результат, за що ця оціночка стоїть, чому цю оціночку, там є ваш фідбек, да, що чому вони це отримали, де вони просіли і так далі, і так далі. Тобто це мега зручно, це мега мотивує учнів, і це додає такого, знаєте, поваги до вас, тому що вони розуміють, що ваші заняття – це не просто там якісь заняття, да, за які ви берете гроші, а це дає вам внутрішню опору і розуміння того, що те, що ви робите, те, що ви використовуєте, те, що ви вчитеся цьому всьому, дає величезний взагалі такий буст всередині і розуміння того, що це дійсно вартує, ну, дорогого чеку, розумієте? Тобто я за те, що вчителі мають бути, ну це особисто моє, але я топлю за це, і взагалі всі мої курси, всі мої наставництва, і взагалі все, що в мене є, я топлю за те, що кожен вчитель має бути, е, окрім того, щоб давати класні результати, звичайно, це по замовчуванню, я про це не говорю, а то інколи було таке, що мені в інстаграмі написали, що типу, ви, напевно, коли я там пишу якісь пости, так, і мені пишуть, ви, напевно, забули, що е, про свої результати, тобто про те, що вчитель має постійно прокачувати свої методики і так далі, так далі, але, дівчата, не одними методиками, знаєте, ви можете, ну, тобто, рухатись вперед, тому що я знаю дуже багато класних вчителів, які Дають просто мега крутезні результати, але вони за свої уроки беруть копійки. Чому? Тому що в них, ну, коротше, це інша історія. Ну, то, ця мішалка в голові нам не дає, знаєте, черв'ячки оці, які лазять і думають, що, ну, тобто, що це дорого піднімати, що не на часі і так далі, і так далі, і так далі, що ніхто не купить, ніхто не прийде до мене на заняття, і все оце, ця вся історія зараз не про це. Але ви маєте розуміти, що е, от така організаційна система, яку ви можете створити за допомогою Notion, да, дає вам можливість впевнено, внутрішньо для себе підняти свій чек на той рівень, який ви хочете. Звичайно, про це все я говорю більше на курсі, але мені хотілося донести до вас ось цю цінність цього всього взагалі, що ви великі молодчинки, те, що ви прийшли на курс, на практику я маю на увазі, те, що ви зараз взагалі працюєте, те, що ви зараз передивляєтесь уроки, те, що ви вчора передивлялись уроки, так, те, що ви зараз будете складати цю систему. Ви вже великі молодчинки, дівчатка. Я просто тримаю за вас кулачки. Я вас чекаю, звичайно, на великому курсі, щоб ми досклали цю всю систему. Я сподіваюся, що ви не зупинитесь тільки на базі матеріалів. Ось. І е, я сподіваюся, що я донесла ось цю е, структуру, як взагалі має виглядати це все, да? Тобто, як ви маєте сісти, з чого ви маєте почати, тому що, е, ну, якщо ми далі будемо продовжувати ось цю, знаєте, роботу по типу універсальний солдат для всіх і ні про що, то, ну, така собі історія. Я, я була, я знаю, я це прожила, я чесно на своєму досвіді, я знаю, що, ну, якби, це не та історія, це не історія е, дорогого, ну так, вчителя, впевненого і е, з великим чеком. Ну, тобто це точно не про того вчителя. Якщо ви хочете стати таким вчителем, так, щоб у вас, е, ну, про вас так говорили, да, до вас так відносились, то треба змінювати цю систему. Ось. Тому я вам надсилаю зараз ще посилання на шаблон. Ви його собі копіюєте, знов-таки, ви вже знаєте, але я ще раз повторю, що в правому верхньому куточку там у вас є такі два квадратики, і коли ви на них наводите, у вас з'являється стрілочкою, да, у вас з'являється функція Duplicate. Ви туди нажимаєте, і, відповідно, у вас цей шаблон дублюється у вас всередині вашої системи Notion. І ви вже вчора передивилися уроки, ви вже знаєте, як це все зробити і так далі, і так далі. Далі. Ви собі дублюєте цей шаблон і ви починаєте його наповнювати. У вас буде два шаблони, один для мовників, другий для математиків, тобто ви вже будете дивитися, який вам там краще підійде. Так, що ще хотіла сказати? Якщо виникають питання, ви мені пишете в чатик, і я з вами підключаюсь, починаю вам допомагати. Не, не соромтесь, будь ласка, писати. Якщо хтось не пише, а ви хочете написати і думаєте, що та це, наверно, ну, якесь таке дурне питання, немає дурних питань. Немає дурних звернень. Навіть якщо ви просто ну, не по темі хочете мене щось запитати, Я завжди відкрита і завжди з радістю допоможу, хоча б порадою, да, що і як краще зробити. Якщо ви заплутались, якщо ви не розумієте взагалі, да, а як вам, пишіть мені, будь ласка, я обов'язково з вами вийду на зв'язочок, і я вам обов'язково допомогу, допоможу ось це прокласти свій такий маршрут, що вам далі робити і як рухатись. Або, можливо, ви прийшли просто на цей практикум для того, щоб скласти базу матеріалів, після мого цього відосика подумали, так, напевно, <laughs> треба щось робити, да? І на якісь такі думки, і вам складно, да, зрозуміти, я не знаю, і так далі. Ну, тобто, може, навіть складно зрозуміти, з яким рівнем ви хочете працювати і так далі. Пишіть мені, я вам в цьому обов'язково допоможу. Так, в принципі, все, що хотіла сказати, і ми починаємо з вами. Ваша задача на сьогодні саме скачати собі і протестити, спробувати щось подобавляти. Ви вже знаєте функцію вбудування, ви вже знаєте, як там створювати блоки, як вже створювати там, да, бази даних і так далі. Спробуйте, просто потестіть цю систему. Звичайно, ось цей шаблон ви маєте, я вам про це говорила вчора, да, що цей шаблон ви маєте собі скопіювати і перенести його саме в вашу домашню сторінку, щоб не було, що ми, знаєте, з нашого... Тобто ми прийшли сюди для того, щоб з хаосу вийти і щоб ми себе не загнали в хаос в Notion, тому що це, в принципі, можливо. Якщо захотіти, то це можна зробити. Тому ваша задача, домашня ваша сторіночка, яку ви наповнюєте, да, і також у вас є, ви собі копіюєте цей шаблончик і вже вставляєте в цю базу всередині вашої домашньої сторіночки. Добре? Щоб, відповідно, у вас вже було перше віконечко, ваш фундамент. Тому що я ось ці віконечка, які в нас є всередині нашої домашньої сторінки, це наш фундамент. Особисто я цим користуюся. От я, щоб ви не думали, що я вам щось розказую, те, що в мене особисто в мене його немає. А це ось, дивіться, це абсолютно те, що я користуюсь, те, що в мене є. Бачите, і систему Instagram я веду. А ось, до речі, те, що я вам хотіла показати стосовно... Та що ж таке? Хотіла так швидко прогорнути. А ось система, бачите? Учнів, тобто ось у нас учні знизу ми бачимо, по яким дням ми бачимо їхній прогрес, ми можемо трекерити і показувати по кожному учню. Ось оціночка, ви натискаєте на цю крапочку, да, і відповідно в нас відкривається е, е, ваша інформація е, про цей урок, бачите, тобто учні ваші бачать, що тут, який фідбек вони там є. Зараз мені так незручно трошки показувати, бачите? Тобто вся ваша оціночка, що це за завданчко було, за яке завданчко вони отримали, за яку дату це завданчко було і так далі, так далі. Ось тому все, чим я з вами ділюся, це особисто те, що я на собі пережила, все абсолютно те, чим я користуюся. Тому я дуже рада, що я сподіваюся, вам допоможу а, трішки по-іншому подивитися на своє викладання, трішки по-іншому його організувати і прийти до, я впевнена, до інших результатів. Не одразу, можливо, але потім ви мене згадаєте. Я впевнена, що в новому навчальному році прийде час, коли ви мене згадаєте і скажете, блін, я навіть не думала, що це так круто може бути. А ось, дівчатка, тому я вам бажаю Гарного дня, я вам бажаю продуктивного дня. Е, Спробуйте понаповнювати. Завтра я вам буду давати інформацію, як взагалі це все е, організовувати всередині, саме наповнювати уроки. А сьогодні у вас просто е, така ознайомча, ознайомчий день з базою матеріалів. Тож, бажаю вам гарного дня і до зустрічі завтра.